От приїхав оцей масив згорівшої кукурудзи. Ось ось вона така. І, казалось би, згоріла вона від жари, від того всього. Але ось що хочу показати. І починається ось друге поле. Тут другий власник. І маємо ось от таку кукурудзу. Ось межа. Тобто особливість гібриду, як я й предположив з самого початку. От, потрібно підбирати правильно, так як від цього дуже багато залежить. Ось вона зелена геть повністю у людини. Он. Отак. Ну, сюди вона висока, не підніму, щоб показати. І тут ось. Вже і все, хана. Закінчила вона вегетацію. Поперечка, це таке. Ось, скажімо, отак. Ось вже вона всохла. І качанчики. Ось є, не скажеш, що нема шулячки. В принципі, вони ще й виповнені. Ось, тут трошки краще, ніж там, де я з краю ламав. Ось і непоганий такий прям качанчик є. Але в основному шуляк. Шуляк, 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 шуляк ось. І ось перейдемо на оцю. То гібрид я не знаю який. Тут знаю. Ось. Ось от такий ось. От так. Маємо різницю. Це, кстати, оце ось оця кукурудза, поле, та де я знімав, де ми ваточник вибризкували, де приміняли дікамбу з мезотріоном і нікосульфуроном. Тут, на цьому полі, от ось воно зелене. От там воно знімали ми нижче. Відео. Отак.